Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням, пов'язаним з перетином кордону і новому такому креативному підходу прикордонників, я так вважаю, з метою залякати громадян України. Їм мало, що вони порушують закон, вони вирішили ще і собі робити певну статистику, нічим не займаючись, наскільки я розумію, на західному кордоні у нас. Поки ви дивитесь це відео, я би вам радив би підписатись на цей YouTube канал, в TikTok підписатися. І обов'язково підпишіться на телеграм-канал, в шапці TikTok буде посилання на нього, і в YouTube під відео буде також посилання на нього. Там я даю найбільш актуальні поради, консультації, тому що не завжди встигаю зняти з усіх питань відео. І так, що робить наша прикордонна служба, коли ви намагаєтесь перетнути кордон? Ще раз хочу вам нагадати, що на сьогоднішній день перетин кордону, фактично закону, який би встановлював обмеження в перетину кордону, його не існує. Є закон про порядок перетину кордону, в якому саме є стаття шоста, я дам в телеграм-каналі, чому я раджу підписатися на телеграм-канал, під відео я в телеграм-каналі дам відповідні посилання, які підстави для заборони, відмови, верніше не заборони, а відмови в перетині кордону. Це наявність боргів, я про це говорив вже неодноразово, і ті, хто підписаний на мій канал, це знає, там заборону суду чи наявність там невиплачених аліментів. Ці, ці підстави чітко зазначені законом. Стаття тридцять третя Конституції України у нас також говорить, що так, дійсно можуть бути обмежені. Це говорить і пакт о міжнародних правах, в громадянських правах, і інші міжнародні акти, які так говорять, що можлива бути заборона, однак вона повинна встановлюватись законом. Законом нема. Всі посилання на цю постанову Кабінету міністрів – це все, знаєте, як говорять, від лукавого, тому що говорити більше нема про що. Не говорячи вже про укази президента, продовження непередбачене законом, продовження постійно воєнного стану, особливого періоду, що не передбачено законодавством. Ну, це окрема ситуація, я про це вже неодноразово розповідав. А зараз повернемось до того, що робить наша прикордонна служба, коли ви просто, як громадянин України, законослухняний, приїжджаєте на кордон і даєте паспорт для перетину кордону України. Більше жодних інших документів у вас не мають права вимагати. А крім того, що складається відповідна відмова, тим більше я раджу наполягати на цій відмові в перетину кордону, на вас складають ще для того, аби не складати оцю відмову, адміністративний протокол ніби за незаконний перетин кордону. Ніби вам повідомляють, що у вас немає документів, передбачених постановою Кабінету міністрів, а вам і не потрібні ці документи, і тому прикордонна служба вважає, що ви незаконно перетинаєте кордон, виписують вам відповідний протокол і складають і направляють його в подальшому до суду. На що варто звернути увагу? По-перше, вимагати безпосередньо в будь-якому разі вимагати відмову, цю постанову про відмову перетину кордону. Що стосується цього протоколу. Цей протокол розглядається в суді за місцем скоєння злочину безпосередньо там. Ви, звичайно, можете подати відповідну заяву в той суд з проханням перенаправити в суд за вашу реєстрацію цей адміністративний протокол, щоб розглядали його в тому місці, де ви зареєстровані, де ви безпосередньо проживаєте. Суд може зробити, може це не зробити, може розглядати на місці. Участь при розгляді адміністративного протоколу фактично є обов'язковою вашою. Тому жодним чином, от коли вам дають адмінпротокол, підписуйте, однак там робіть помітку, що ви вважаєте, що прикордонники перевищили свої службові повноваження, що ви незаконно кордон не намагались перетнути, і ви будете оскаржувати, ви не згодні з цією постановою і будете оскаржувати його, її в суді. Обов'язково це зазначте. І далі направте, будь ласка, відразу заяву в той суд, в який буде, ну, в якому місце, місці ви знаходитесь, в тому районі, і буде розглядатися цей адміністративний протокол, з проханням перенаправити ці матеріали до суду за місцем вашого проживання. Як я вже говорив, суд може зробити це, може і не зробити. Ймовірно, не зробить. Хоча може і будуть робити, тому що я думаю, що вони вже там втомились від цих прикордонників. Звичайно, в суді бажано взяти все ж таки фахівця в галузі права. Я прекрасно розумію, що вартість цього може значно перевищувати вартість цього штрафу. І це розуміють і прикордонники. Тому вони і складають направо-наліво ці протоколи, що люди їх не оскаржують. Однак я б радив би вам оскаржити і в подальшому вже окремим процесом стягувати ці гроші, які ви витратили офіційно на правову допомогу з Державної прикордонної служби. Може, таким чином вони зупиняться робити собі статистику. Хоча, як я вже неодноразово говорив, знаєте, цей ефект Коломойського, він діє. Коли порушуються права мільйонів, а відшкодувати шкоду потрібно одиницям, а може взагалі нікому. Чому не, чому так не діяти? Можна діяти. Хто притягне до відповідальності прикордонників? Ніхто. Д Б Р не, не хоче розглядати ці справи щодо перевищення повноважень. Вам прийдеться витратити час в судах, щоб і скасувати і протокол, і стягнути потім витрачені кошти. І, звичайно, прикордонники відчувають свою повну безкарність. А, на жаль, ні прокуратура, ні інші правоохоронні органи за цим не наглядають. Ну і про гаранта Конституції будемо взагалі мовчати. Тому вимагайте складання відповідної протоколу про відмову в перетині кордону, а адміністративний протокол бажано все ж таки оскаржити в суді для того, щоб захистити свої права. От такий креатив почав з'являтись. Він раніше, в принципі, був, він був десь у липні двадцять другого року, ну от зараз вони вирішили його відновити. І таким чином залякувати людей, щоб вони не їхали на кордон і не вигравали, тому що такі вже десятки справ, які виграні у прикордонній службі, тому що їм нема що сказати на аргументи щодо відсутності закону, який би забороняв перетинати кордон під час дії воєнного стану. І це вже встановлено трьома рішеннями, в тому числі і Верховного суду. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте.
Разом рухаємось до перемоги, разом рухаємось до побудови правової держави. Віримо в З С У, віримо в Україну і допомагаємо всім, чим можемо. До зустрічі. Слава Україні!